Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Ви часто спостерігаєте, що дорослі люди читають в окулярах. Як вважаєте, чому? Тому що окуляри дають збільшене зображення маленьких літер у книжках.
В окулярах є спеціальне скло, яке ми називаємо збільшувальним чи по-іншому опуклою лінзою. Розглянемо зараз через опуклу лінзу чи лупу слово надруковано дрібним шрифтом. Віддаляю від слова, і літери збільшуються. І вже можна прочитати слово бук. Виразне чітке зображення видно тоді, коли лінза, лупа, знаходиться на невеликій відстані від предмета. Ми можемо самі зробити велику лінзу, опуклу з обох сторін. Цікаво, що вийде? Нам знадобиться зовсім небагато. Ви можете підготувати це самостійно, при дотриманні обережності. Склянка води, маркери чи фломастери і невеликий аркуш цупкого паперу. Спочатку на аркуші я намалюю стрілочку. Який напрям вказує стрілочка? Правильно, ліворуч. За пусту склянку ставлю карточку. Беру ємкість з водою, поступово наливаю воду в склянку. Що змінилося? Змінився напрям стрілки. Домалюю ще одну стрілку, яка вказує праворуч. Ставлю за склянку з водою. Увага! Що ми бачимо? Обидві стрілки змінили свій напрямок. А чи вийде такий фокус з картинкою? Ось зайчик дивиться куди? Ліворуч. Ставлю за склянку з водою, і зайчик повернувся праворуч.
Цей дослід демонструє оптичну властивість води. Вода в стакані утворює велику лінзу, яка й перевертає зображення. Чекатиму результатів ваших дослідів. До зустрічі, малята!